Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 50 копійок, малий герб 1992 року з чотирма ягодами, друзі. Монетки доволі нечасті, є різні види та підштампи. Сама монета виготовлена з латуні. Ціна на монети розпочинається від 1 долара і закінчується, друзі, договірними цінами, так як є екземпляри монет, які перевищають навіть ціни в 500 та 1000 доларів. Якщо вам також попаде така монетка, виготовлена не з латуні, ціна на нього автоматично починається від 100 доларів, щоб ви були в курсі. На аверсі бачимо зображено малий тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата, по боках листя каштана та колося пшениці. Гурт монети мають мілку насічку і аверс монет, реверс, вибачаюсь, має ось так по 4 ягоди в третій гроні, вибачаюсь, ось того розпочинається тут відрахунок з нуля зверху, є таких 8 ячейок, в них розміщені ягоди калини збиті. Ось так. Напис по центру 50 копійок. І в третій гроні тут бачимо по 4 ягоди. Ну, в правій монетці одна не прочеканяна, така як 3 є. Є багато таких попадає браків, вони на сьогоднішній день коштують від 1 до 5 доларів. А цінні монетки розпочинаються від 100-150. Ось така, друзі, у нас сьогодні на обзорі була цікава монетка. Також є різні, попадають браки-повороти, які ціняться колекціонерами. І якщо вам попаде поворот на 180 градусів, ось так буде виглядати монетка в ідеалі. Ціна на таку монету, друзі, договірна, без різниці, в якому у вас монетка стані. І якщо попаде поворот аверс, аверс, реверс, реверс, ну, з реверс, реверс буде монетка з обох сторін виглядати ось так. З аверс, аверс це буде з обох сторін монетка з тризубом.
Ціна на таку монетку також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.